Проведено круглий стіл на тему розвитку пам'ятки історії місцевого значення Підземелля Звягеля, яка наразі включає два об'єкти – підземелля під дзвоном на території фортеці та підземна споруда на площі Лесі Українки, три А.
Ця тема насправді є дуже важливою як для збереження історії, а також для туристичної промоції нашої громади. Об'єкт підземелля Звягеля, він є комплексним. Ми сьогодні будемо більше говорити про той підземний об'єкт, який знайдений на площі Лесі Українки три А. Однак станом на сьогодні об'єкт підземелля Звягеля, який ми плануємо включити у зведений перелік пам'ятки історії місцевого значення нашої громади, він зараз включає вже наразі два об'єкти. Перший – це той, що знайдений на площі Лесі Українки три А, і другий об'єкт, який ми знайшли в дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому ми його зробили поточний ремонт, це підземний об'єкт під дзвоном. І ми сьогодні туди вийдемо, подивимось вже по завершенні круглого столу. Ми зробили туди спуск, всі ви сьогодні його побачите, і ми з весни його відкриємо для наших відвідувачів, як для мешканців, так і для туристів. І туристичний центр, і наші музеї матимуть змогу використовувати цей об'єкт для туристичної промоції нашого Звягеля. Тому, коли ви озвучуєте свої думки з приводу даного об'єкту, враховуйте два об'єкти, і більш того, всі подальші розкопки, подальші виявлення інших об'єктів підземних, вони будуть комплексно включатися в єдиний об'єкт історії підземелля, який буде матиме назву Підземелля Звягеля. Тобто це єдиний комплекс підземних об'єктів. Прошу на це звертати увагу. Прохання висловлювати свої думки, які б вони не були. Ми всі думки фіксуємо, всі пропозиції фіксуємо. За результатами також ми зробимо протокол засідання круглого столу, і всі пропозиції будуть враховані управлінням культури і туризму щодо розвитку комплексних об'єктів підземелля Звягеля. За результатами огляду управлінням культури і туризму складено акт обстеження об'єкту, який ґрунтувався на детальному описі старшого наукового співробітника відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею Олександра Тарабукіна. Декілька слів, слів, що нами зроблено щодо даного об'єкту до цього часу. Управлінням культури і туризму на розгляд керівництва та депутатів міської ради було подано різні пропозиції щодо подальших дій відносно нововиявленої пам'ятки історії місцевого значення. Після численних обговорень було погоджено рішення щодо консервації об'єкту на період воєнного стану у зв'язку з недостатністю фінансування та необхідністю підтримки військових. Управлінням культури і туризму було розроблено технічну документацію на земельну ділянку даного об'єкту. В рамках виділених коштів в загальній сумі сто дев'яносто п'ять тисяч гривень було замовлено металопластикову огороджувальну конструкцію з підсвіткою для можливості, для можливості огляду та доступу всередину приміщення. Накриття та підсвітку, хочу наголосити, було здійснено в рамках благодійної допомоги підрядної будівельної організації.
Е, Попередньо є така пропозиція від управління культури і туризму, як уже зазначив, включити до зведеного переліку об'єктів пам'яток культурної спадщини Звягельської міської територіальної громади, які взято на облік та під охорону, нововиявлену пам'ятку історії місцевого значення Звягельське підземелля Звягеля, воно таку назву буде мати, яке буде включати, як уже зазначив, всі повноцінно підземні споруди, які в подальшому ми будемо виявляти під час досліджень, розкопок і тому подібне. Пам'ятка історії підземелля Звягеля це буде єдиним комплексом підземних об'єктів, серед яких підземний об'єкт за адресою площа Лесі Українки три А, а також підземне приміщення Звягельського замку під дзвоном на території фортеці, яке було виявлено, розчищено і частково відремонтовано у дві тисячі двадцять третьому році. Безсумнівно, комплекс споруд підземельна, підземелля Звягеля, на наш погляд, представляє в собі науковий інтерес для вивчення історії, культури, побуту Звягеля на рубежі, на рубежі нового новітнього часів і обов'язково в подальшому стане туристичним магнітом Звягельської міської територіальної громади. Також хочу зазначити, що, звісно, ми бачимо зовнішнє візуальне, візуальне висвітлення цього об'єкту зовсім по-іншому. У зв'язку з недостатністю фінансування наразі зроблено те, що зроблено. Однак дана конструкція даватиме змогу проводити туристичним центром вуличні екскурсії, заводити туди людей, розповідати про даний об'єкт і так далі. Коли ми виграємо якусь грантову програму, ми зараз будемо звертатися на численні грантові програми по даному об'єкту, я маю надію, що ми все-таки зможемо цей об'єкт зробити більш привабливим, більш туристичним, тому що всі ми були в європейських містах, в обласних центрах нашої країни. Ми бачимо, як подібні об'єкти зберігають і висвітлюють для мешканців того чи іншого міста.
Перспектива розвитку та промоції Звягеля в контексті історичного міста з підземеллями є однозначно на порядку денному та потребує системної роботи з фахівцями даного профілю.
Люди тут давно живуть, знають і чують про різні підземелля. Є багато чуток. Вони ходять по мешканцям, всі різні історії розповідають про коштовності, про дуже довгі коридори, які з'єднують Звягель, наприклад, з містом Корцем. Правда це чи ні, ми ще досі не знаємо, але суть в тому, що да, ми чуємо, але не бачимо того, про що розповідають дуже частенько і згадують. І ось тут, завдяки примхам природи, нарешті сталося провалля. І ми побачили підземне приміщення. І тут уточнення, щоб усі розуміли, що підземелля, чому таке узагальнююче поняття цієї назви споруди, це те, що нижче рівня, е, сучасного рівня поверхні землі. Все це підземелля, все, що вище, це надземна частина.
Але підземелля бувають різні. Це і підземні ходи, і льохи, і підвали, і переходи, і е, підкопи. Все, що завгодно, але все, що нижче рівня землі. Це таке невеличке уточнення. Щодо цього підземелля, воно дуже цікаво, унікальне, тому що ми, знаєте, як пройшов провал, ми побачили приміщення, а ну підвал, то й підвал. А за ним виявилося не просто підвал, а ще декілька приміщень, які ми на сьогодні виявили, їх там два, плюс коридор, а за західною частиною, виявляється, ще засипана кімната є, яка йде в сторону проїжджої частини міста. На жаль, сьогодні дослідити її неможливо, тому що такий струс зверху, де ходить транспорт, може призвести до руйнування цього об'єкту. І, звичайно, що щоб такого уникнути, ми там не розкопок не при яких не проводили. Я сподіваюся, що залучивши всі е, служби, науковців, краєзнавців, е, обов'язково треба і архітекторів, і геологів, ми доведемо до пуття цю підземну споруду, щоб вона була на зразок як Кам'янець-Подільському. Ми будемо бачимо не просто е, саму мертву будівлю, вона як туристичний магніт, плюс туди будуть відвідуватися люди. Про це теж треба подумати, як правильно їм відвідати, щоб не пошкодити цю споруду. І продовжити її розчистку з укріпленням попаралельно. Тоді буде якийсь сенс е, подальшої роботи над цим об'єктом. Те, що ви зробили цю пам'ятку історії місцевого значення, це дуже добре, тому що вона хоча б забезпечить на певний період часу подальше, так скажемо, її неруйнування, її збереження і охорону. І можливість, скажімо так, в популяризаційній формі розповідати про місто Звягель, про його старожитності, в тому числі підземні, про які люди чують, але до сьогоднішнього дня нічого не бачили. Сподіваюсь, як говориться, все, все це буде добре і все станеться. Але нам головне, щоб завершилася війна, і як тільки ця війна завершиться, ми тоді можемо, скажімо, закачати рукава і цілеспрямовано над цим проєктом роботи, щоб нам нічого не заважало. Бо сьогодні наше завдання – зберегти нашу країну.
Для того, щоб ця, цей напрямок був перспективний, щоб він був сталий, щоб він не закінчився, він розвивався, треба все-таки дотримуватись відповідних методик, які при цьому використовуються. І законодавчих, і методичних наукових, які використовуються під час проведення цих робіт. Вони не нові, от абсолютно. От, це дозвола на ці дослідження, це залучення і Інституту археології, і інших установ, які мають досвід і спеціалізуються саме на таких напрямках.
Відносно перспективи, ми бачимо, я живу в Україні, ну в Україні я живу, може воно ще не введено в такому масштабі, як за кордоном, от Польща найближчий наш сусід, Краков, Жешув, величезна кількість інших міст. В центрі міста, господи, в центрі Кракова здорово, величезна ж експозиція зроблена, це просто гігантська кількість робіт, і результат, ви бачите, що там є на що подивитися, і люди йдуть, дивляться, це цікаво. От, то я сподіваюся, що ми зможемо і тут так само побачити ці результати. І окрім того, я хотів би ще наголосити на тому, що ці підземелля, вони знаходяться в історичній частині міста Звягеля. От, більшість тих споруд, які були зафіксовані, от, буквально поруч тут із Домом культури, от, вони відносяться до часів такого пізнього середньовіччя, але не будемо забувати, що тут на відстані от протягнутої руки знаходиться замок, от, якому фактично археологічні роботи, розкопки не проводилися, окрім шурфовки, от дев'ятнадцятий рік, здається, да? У дев'ятнадцятому році це перші два шурфа площею, ну, абсолютно невеличка. Це от навіть не укол голкою, от, який дозволив хоч зрозуміти більш-менш стратиграфію замку Константина Острозького. Він займає місце, от, під, як правило, такі замки цієї доби, вони не будуються на пустому місці. Під них вибирається відповідна топографія. Дуже багато вимог. От, більше, ніж просто для якогось звичайного населеного пункту. От, це фортеця, вона зав'язана на важливі транспортні комунікації, водні комунікації. От, і, як правило, під ними те, що ми знаємо від наших колег в Інституті археології, лежать більш ранні нашарування давньоруського часу. От, і, можливо, тут десь, якщо ці роботи продовжаться, ми знайдемо ту ланочку, якої не вистачає от декілька століть.
На е, цій площадці вскритій проглядається яскраво три епохи. двадцяте століття, найвірогідніше, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте і так далі. Саме цікаве є та частина, яка не провалилася. Коли я туди в перший раз потрапив, ми були вражені, що потрапив в нашу фортецю. Стиль побудови, каміння, бутове каміння, методика викладання дуже схожі. І е, ми, коли розчистили в цьому непроваленому, непродавленому приміщенні трошки підлоги, ми побачили, що там аркою викладена підлога з цегли. Це означає, що людина, яка будувала на фундаменті більш старому, будувала свій будинок, вона просто збільшила складські приміщення за рахунок великого підземелля, поділеного на два поверхи. Дуже велика вірогідність, що нижче іще є цікаві речі.
Коли потім я виходжу з цього підземного приміщення розміру шість на чотири, двадцять чотири квадрати, я просто з жахом дивлюся, що прямо на цьому приміщенні непродавленому стоять автомобілі. Такі речі несуть пряму загрозу. Необхідно збільшити площу огородження для того, щоб, не дай Бог, не провалилося це приміщення.
Не провалить.
А далі просто казка, засипане цеглою наступне приміщення. І, вірогідно, воно не одне там. Або воно далі йде прямо на захід, або воно завертає на вулицю Шолом-Алейхема. І я вважаю, що раз ми вже перекрили, перекрили цю частину, нам треба повністю її перекрити і на даний момент залишити як в резерв для обстеження комплексного. Розумієте, ці стіни, які відкрилися, вони бачили Лесю Українку. Це однозначно. Величезне бажання перейти трошки за межі цього провалля і вскрити бруківку, по якій ходили ноги Лесі Українки та родини Косачів.
Як зазначалося, подальші підземні дослідження планується проводити за грантові кошти. І вже цієї весни мешканці та гості Звягеля матимуть змогу та доступ як до Звягельського замку, так і до підземної його частини. Шануймо нашу історію.